Mercedes EQS 580 повнопривідний, офіційного дилера Mercedes в Америці він куплений, привезений цілий з аукціону Манхейм. Поворотна задня вісь, сірий колір, тонована задня частина, дуже красиві диски в AMG стилі. Фари Digital Light, проекція на лобове скло, безключовий доступ, камери 360, масаж сидінь, підігріви вентиляції переднього ряду, підігріви заднього ряду, три монітори, панорамна чорна стеля з алькантари. Проекція це взагалі нечто у неї, бо дивіться, яка деталізація. Ну це ж просто. Так. Йдемо далі. Музика Бурмістер. Красиве темне дерево. Дуже просторий задній ряд з заднім кліматом, задніми підігрівами. Велика, зручна машина. Тож приїжджай, дивись, тестуй та купуй, і це буде твоє електричне авто.